Мені так подобається, як батярчик отакого об мене треться. Ходе, ходе, раз бачком встав. І оце його зараз погляд. Та, батяр? Та, щось за тебе говорить. <laughs> Що пан розкаже нам? Ви так заглядаєте на нас, зазираєте нам прям в душу. От погляд прям в душу. Ну покорми. Ну накорми мене. Правда, батяр? Все. Тільки відвожу камеру, знову дивиться на мене. Такими очима. Та, батяр? Тебе покормити, напоїти. Чи ні? Тебе треба отако погладити і все, тобі хватає того, правда? Пити маєш, їсти маєш, що чекаємо? М? Бабах. Що, тобі щось зі шафи дістати чи як? М, батяр? Ну, тільки що ти з'їв паличку. Може, досить? Все. Коронний номер. Голодний обморок. Не накормили, не напоїли, все, не огледіли кота. Ой, ставте вподобайку такому актору і підписуйтесь на канал.